Друзі, здра... всім привіт, друзі! Я хочу вас подякувати з цим. Зараз побачите, що. З, дивіться, сто п'ятдесят п'ять підписників. Друзі, дякую вам за сто п'ятдесят п'ять підписників. Я дуже радий, що ви зробили мені сто п'ятдесят п'ять підписників. Я дуже радий. І хочу, щоб колись в мене було, дивіться як. Було двісті підписників. А зараз, друзі, ми будемо продовжати строїти гру кальмара. Я вже дуже довго її строїв, я зробив ось це ось все. І мені осталось дуже чуть-чуть, і все вже. І я його зроблю оце все. І все, друзі, я вже буду, я буду дуже-дуже радий, що я її зробив цю гру кальмара. Мені просто потрібно було час і все. Я, друзі, буду отак ось быстро-быстро строїти, тому що время, время в мене ж небагато. Я буду строїти його все краще і краще. Друзі, ставте лайки і підписуйтесь, будь ласка. Я дуже буду радий. Ах, опять я <clears throat> впав. Ну, думаю, друзі, я вспію построїти ось це все, тому що я, друзі, друзі, дуже вже подучився, щоб строїти. Бо я ж строїв багато вже чого. Ви ж бачите, що я построїв вже. Буду так ось так ось йти, тому що я можу впасти зараз. А я не хочу падати. Ось не хотів я тільки що падати і не впав я. Дивіться, друзі, як я швидко це роблю все і все. Ще мені трішки осталось, мені треба буде робити м- ще один такий ось слой. Ось такий ось. Ось так. Ой, впав. Дивіться, друзі, геть трішки осталось мені. Все, я вже до полоси цієї дійшов. Я зроблю тут ось так, щоб я не впав.
Все є. Геть трішки осталось, друзі. Все, друзі, мені осталось зробити тільки ось так ось. Добавити ще один слій слой і все, друзі. Ой, я впав. Капець. Друзі, я буду зараз строїти, я остановлю запись, щоб коли я вже достроїв ось це все, ви побачили, що я зробив. Друзі, давайте. Друзі, для вас це була одна секунда, а для мене декілька хвилин. Я зробив, дивіться, це ще як Україна. Я зробив Україну тільки що. Тепер дивіться, друзі, як я зроблю куклу. Дивіться, я хочу е, зараз. Зараз. Ага, мені треба ось це. А, отак. Ось так. І дивіться, я зараз зроблю. Е... Ага, дивіться, друзі. Мені треба виростити дуже велике дерево. Не це. Не це. Зараз виростемо геть друге дерево. О, я зараз візьму м, оцю ось мотигу і все. І зараз я все це дуже швидко поламаю і все вже. Ось це ось все так. Все, зараз, друзі, мені треба пісок. Щоб рядом, щоб був біля мене пісок. Ось так. Тепер мені потрібно е, ось ось так ось. О, все. Зараз мені треба посадити велике дерево. Щоб воно було не таке маленьке, а велике. Коли я це зроблю, я включу. Друзі, для вас це одна секунда, а для мене декілька хвилин. Друзі, я построїв, дивіться, що зараз. Давайте вже поспимо і побачите, я построїв вже. Хоча дивіться. Зараз.
Set day. Дивіться, все, в нас утро. Зараз ви побачите, що я построїв. Друзі, раз, два, три. Дивіться, що я построїв. Я построїв ось таку ось куклу. Бачите? Я дуже куклу построїв. Ось, бачите? Друзі, поставте лайк, якщо нравится. Будь ласка, друзі, поставте лайки. Я дуже стараюсь для всіх відео. Тепер, друзі, мені треба буде строїти другу гру. Я на це, щоб построїти куклу, потратив десь п'ятнадцять хвилин. Десь. Я не знаю, друзі, но я смог це построїти. Тепер я буду строїти гру під номером два. Мені потрібен теж буде пісок, і я її не знаю, де, друзі, зробити. Друзі, будь ласка, скажіть мені зробити її ось тут, или ось тут, або десь, або отут ось десь прохід зробити, десь ось тут, щоб тут була гра. Як вам, друзі, ця ідея? Зробити тут, або тут, або тут. Я думаю, я зроблю тут. Ну, якщо що, друзі, я перероблю. То тільки мені потрібно буде... Ні, друзі, зробимо... Я поняв, де я його зроблю. Зараз. Друга гра буде, дивіться, де. Ось тут, це сто процентів. Тут ми зробимо теж, типу, таке саме. Тільки дивіться, щас, зараз. Е, мені потрібен... Е... Дивіться, зараз. Ось так. Теж зробимо ось тут комнату. Дивіться, ось так. Буде невеличка така кімната, щоб була вона і невелика така, ну нормальна. Я повторив все, що є тільки в там, що і було. Зараз, друзі, хвилиночку. Так, все ось так. Ось так. І ось так ось. І ось тут будуть е, ось такі ось двері. Все. Ось так. І ось так. Зараз.
Е, щас. М, Зараз. Зараз, друзі. Ах, давайте я посплю. Може, можна буде? Ні, не получиться. Ладно, будемо строїть, друзі. Тільки мені потрібен зараз. Ні, друзі, все. Тепер я буду зроблю це. Хочу, щоб було ось так. Ось так, щоб вони були вдвоєм. О, все, дивіться, ось так, щоб було воно. І ось тут буде. Ні, буде такий длинний, щоб ця гра була аж тут. Зараз мені ще тоді потрібен буде обсидіан. І побільше його так. Зараз, друзі. Все я ось це ось все дострою. Ось тут до кінця. Це мені потрібно буде строїти ось до ось до сюди десь. Ось так. Це буде такий длинний тоннель, но я, но я построю, думаю. Зараз, друзі, хвилинку. Ладно, друзі, зараз я це дострою і вам покажу, що вийшло. Друзі, оцініть мій тоннель. Дивіться, оцініть. Зробив його. І ось тут надо, потрібні двері. Ось так. Це друга гра, а це. Ну, хай останеться, думаю. Хе. Думаю, він не виживе. Дивіться, друзі. Ладно, друзі, будемо закінчувати це відео. Ставте лайки і підписуйтесь. Всім пока!